Допомагає нам пов'язати будь-які науки, навіть гуманітарні науки, що здається з першого погляду, що не мають ніякого зв'язку з математикою, вони мають зв'язок. Лінгвістична математика допомагає нам знайти якісь закони в мові.
Ось так впевнено та аргументовано відповідає один з учасників конкурсу «Інтелектуальні бої дві тисячі п'ятнадцять». За звання найрозумнішого змагаються переможці обласних та всеукраїнських олімпіад з математики, інформатики, фізики, хімії та біології.
Це справді кращі випускники шкіл із своїх предметів. І ми запрошуємо їх до нас в університет, щоб вони проявили себе не тільки як спеціалісти з відповідного фахівці з відповідного предмета, а вони могли, мож-, мали можливість представити себе такій, у такій інтелектуальному шоу.
Загалом проведуть п'ять боїв, участь в них візьмуть двадцять учнів, по чотири з кожного предмету. Всі учасники отримують призи та пільги при вступі до Ужгородського національного університету.
Я хочу просто виправити свої можливості і свої знання. На такому прикладі це дуже хороший наглядний конкурс, який зможе випробувати знання кожного майбутнього абітурієнта і просто учня.
На три дні один з корпусів Ужгородського національного університету перетворився не тільки на ринг, де зійшлись найрозумніші, а й на знімальний майданчик. Найближчим часом побачити інтелектуальну гру «Стань студентом» зможуть глядачі телеканалу Tysa один.